Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірськолижну американську маску Oakley. Модель називається Flight Deck. Ця маска розміром L, що підходить майже для 90% гірськолижників з урахуванням стандартного розміру лиця. Є ще XL, це якщо дуже великий розмір треба вам, то тоді така масочка може бути вам запропонована більшим розміром. Дана маска Flight Deck L Prizm Argon Iridium. І в додаток ще треба відзначити, що в назві є SO. Це мається на увазі комплектна з чехольчиком. Тобто, як ви бачите, ця масочка продається в отакому компактному чехольчику, який вже йде в продажі з цією масочкою. В цьому чехлі буде комфортно зберігатися ваша маска, коли ви мандруєте в подорожах. Є ручка, ну і внутрішня частина достатньо об'ємна. Зберігати маску Flight Deck від торгової марки Oakley зручно в такому ж чохли від такої торгової марки Oakley. Також є в додаток до масочки. Ось у нас тканива такий чехольчик, який дозволяє зберігати маску вже в кишені гірськолижного костюма. Також можна цією частиною тканини протирати зовню частину цієї маски Flight Deck. Iridium, Argon Iridium мається на увазі, як ви бачите, сама лінза, колір. Вона має третій рівень світового потоку пропускаємості за умовами того, що 14% світу вона пропускає. В такої маски зручно кататись в сонячну погоду і також коли йде сніг чи у тумані. Вона буде пасувати в усіх умовах катання, ну, тільки якщо не ночне катання. Вночі бажано купувати маску з прозорою лінзою класу нульового. Flight Deck, це, як ви бачите, вона така майже всю частину обзору має, тобто бокові частини максимально буде вам доступні в огляду. Нема бокових таких тут ніяких перешкод, щоб контролювати бокову частину гірськолижного склону. Особливістю цієї маски Prizm мається на увазі можливість лінзи, пропускаючи через себе світовий поток, видавати ті світові контрасти, які вам дозволять більш надійно контролювати гірськолижний склон. Тому що коли ви дивитесь стандартним зором, то у вас завжди сонце сліпить глаза, сніг теж сліпить. В цієї маски мільчайші якісь зміни на контрасті гірськолижного склону буде вам помітний, тому що маска видає той колір, який буде вам відображати мінімальні зміни гірськолижного склону. Мільчайші якісь ямочки, якась тінь, вона буде одразу помітна за умови того, що маска, лінза, вона блокує бліки, вона блокує ті кольори, які заважають контролювати гірськолижний склон. Це мається на увазі технологія Prizm, що суто до торгової марки Oakley. Також стоїть відзначити, що ця маска має гнучку конструкцію. Лінза сама, як ви бачите, максимально дозволяє контролювати поверхню, і треба відзначити, що її можна в будь-який час поміняти. Для цього я вам показую. Беремо пальцем, підіймаємо, ось тут є у нас така ямочка. Сюди треба підсунути палець і вверх підняти. І ваша масочка Flight Deck від торгової марки Oakley буде підстягнута. Відстягується, і потім ваша лінза може бути знята. Чому я це показую? Тому що коли ви будете користуватись гірськолижною маскою Oakley, у вас завжди буде можливість її почистити в домашніх умовах. Чому я це кажу? Тому що всі стандартні гірськолижні маски інколи потрапляють в багнюку. Катаємось, вона падає і внутрі попадає бруд. Зовні, якщо бруд у вас буде, її можна протерти оцією тканиновою чехольчиком. А внутрішню частину ніколи не треба цього робити. Внутрішня частина всіх, майже всіх гірськолижних масок, ну, маємо казати про гірськолижну маску Oakley. Внутрішня частина, вона покрита желеобразним таким рідниною, яка, коли нагрівається під час користування, тіло нагріває внутрішню частину цієї лінзи, то гелеподобна поверхня, вона не дозволяє накопичуватись вологі, маска не запотіває, але вона дуже вразлива до дотику, до торкання. І тоді, коли ви катаєтесь на гірськолижному склоні і ви раптом уронили цю маску, то тоді не треба її одразу чистити. Бруд попав, витряхнули, але не чіпаємо внутрішню частину.
Прийшли після катання, маску свою забруднену знутрі отак розібрали, лінзу поклали взяли, зробили водну баню, де поклали звичайне якесь мило, але щоб не зі щолоччю. Звичайне десь дитяче мило. І воду з дитячим милом, оцю таку ванночку, ми опускаємо 2, 3, 4 рази, струшуємо, потім 2, 3, 4 рази маску в воді отак от промиваємо і під чисту воду підставляємо для того, щоб все, що було на масці, всі плями змивались. Ото буде у вас тоді почищена масочка таким чином. І ви відставляєте її до утра, до ранку. Вона у вас просихає і буде суха вже оця внутрішня поверхня гелеобразна. І вона, якщо буде суха і чиста, вона на дотик вже не так вразлива. Тому, коли ви вранці будете мати вже чисту масочку, мабуть, можуть бути плями від води, білі. Але вони дуже-дуже-дуже легко будуть витиратися за умови того, що так подуєте, і отут візьмете тряпочку і ледве, легесенько протрите її знутрі. Коли вона суха, вона не так шкодиться оця поверхня. Ну, це інколи буває, але ви повинні знати, тільки таким чином помили, почекали добу, висохла ця маска, суха, і тоді, коли вона вже суха, білі плями можна протерти, але ледве-ледве дотиком. Як вона застьобується? Є у нас ось тут раз, два, три замки і четвертий ось тут. І тут впадини. Починаємо з носика. Ми беремо оцю лінзу, оцю маску. Да, треба відзначити, що сама маска має трьохрівневу гуму, мається на увазі поролон. Один слой, один колір, другий слой, другий колір і третій слой колір. Це дозволяє легко притулятися самої маски до лиця, не відчувається маска на дотик, коли ви катаєтесь, і вона, звісно, гнучка. Зверху є отвори, які дозволяють рухатись повітрю для того, щоб менше накопичувалось волога, тепло, щоб менше запотівала масочка. Оці всі тут отвори, вони існують, вони поролончиком захищені від снігу, але воно дуже гарно працює, працюватиме кожному гірськолижному шолому. Зараз я теж це покажу. Ну і в додаток треба відзначити широка оця 50, ну, 5 сантиметрів ширина цієї резинки. Тут три таких полоски, ліпучки, як би так я сказав, вони дуже легко приліпають до шолому, але вони не такі ліпкі, це резинки такі. Вони не дозволяють рухатись цієї резинки на шоломі. Вона міцно тримається на шоломі, оця резинка. 5 см ширина цієї резинки. Ну і вже потім ми одягаємо цю масочку в той час, якщо вам треба її почистити. А якщо у вас бажання кататись в нічний час, то ви можете купити додатково до цієї масочки лінзу, яка ось у нас тут є різного кольору лінзи. Вони різноманітні. Вибираємо і будемо комбінувати різними варіантами до вашої маски, в умовах, яких ви будете кататись, як вам заманеться. І одягаємо потім лінзу на маску. Спочатку одягаємо носик. Для цього ми ось так от вигибаємо оцю частину носику і акуратно вставляємо її в носик. Ви це побачите. Воно отак от стало і задавили пальчиком. Ви так от до щелчка хлоп. Потім бокові частини ви тиснете щелчок одної сторони і з другої сторони щелчок теж буде. Оп. Вот. І потім вже ви по периметру будете одягати цю маску на лінзу. Це дуже буде просто. Треба просто вдома один раз повільно зробити цю процедуру, і потім в умовах гірськолижного катання ви потім зрозумієте. Ви по периметру одягли, вона одягається, і потім воно все заходить в пазли, в пазли, в пазли, і остаточно натиснете тут, і воно вже одягається, і масочка вже готова для користування. Пасує вона майже до всіх шлемов, тому що вона дуже гнучка. Зараз я вам показую на гарному шоломі від торгової марки Болє. Наша горнолижна маска. Ось вона виглядає. Підходить майже до всіх розмірів типів гірськолижного шолома, майже до всіх типів гірськолижного чоловічого обличчя. Підходить як для хлопців, так для дівчат. Дуже пасуватиме ця гірськолижна маска Oakley Flight Deck в умовах як сонця, в умовах, якщо ви катаєтесь в сніжний день чи в туман. Зовні дуже цікаво виглядає. Маска Flight Deck Argon Prizm, Argon Iridium, Argon Iridium.
Мається на увазі колір самої лінзи. Буде пасуватиме вам в будь-який час, в будь-який день на гірськолижному склоні. Ви завжди будете дуже гарно виглядати і відчувати задоволення від катання в гірськолижному курорті. Сподобалась гірськолижна марка, гірськолижна маска Oakley, модель Flight Deck L Argon Iridium. Приходьте, купуйте, замовляйте. Гарна масочка для всіх, для хлопців і для дівчат. Постійним покупцям завжди гарантовані знижки. Пам'ятайте, отакий чехольчик, отакий чехольчик і отака масочка до ваших гірськолижних розваг. Приходьте, купуйте, замовляйте.